Косметика, якою я вже користуюся майже рік, це догляд професійний за обличчям з Голлівуду, розроблений в С Ш А, в Los Angeles, спеціально для нашої компанії по компонентах, по наповненню. Це ідеальний професійний склад. І зараз хочу трішки розповісти. Перший ідеальний варіант, після якого ви точно побачите результат, це наш скраб три в одному. Він як іде, як і скраб, як і маска, як і пілінг. Ми просто його наносимо на обличчя, нам не потрібно його там агресивно шурувати, залишаємо. І я вам скажу, що точно після цього скраба за декілька хвилин ви побачите дію а, нашої косметики, нашого догляду і більше не захочете користуватись вашими попередніми. Обличчя, лоб у вас буде як після ботоксу. По-перше, блискучий, натягнутий, підтягнутий, як після пілінга відшліфоване обличчя, дуже гарне, блискуче. Тому моя порада, якщо ви не знаєте, з чого почати, ви не можете собі дозволити, наприклад, купити весь догляд, почніть з цього скраба, це буде ідеально, ви впевнитесь в якості цієї продукції. А, також у нас у складі є денний нічний крем, сиворотка, крем під очі, сиворотка під очі, вмивалочка, молочко для тіла і тонік. Тобто це професійного рівня косметика, після якої ви, коли будете робити вдома, то це буде як салонна процедура лише у вас вдома.